Всім привіт, з вами я, ORLYK. Ми продовжуємо челендж взяти топ один і зробити двадцять кілів. Сьогодні я вирішив взяти снайпу у відродженні і побігати з нею. Зайняв дуже хорошу позицію, і це просто був тір зі снайперкою аж діркою. Побачите, як це було. Скажу чесно, ми зробили навіть більше кілів. Більше кілів, але не взяли топ. Нас вбив то лі читер, то лі хто. Подивитесь до кінця відео і напишіть свою думку, це читер чи це баг кілкаму. Що це було? Що це таке було? Але сьогодні у нас основна тема – це спонсорство. На каналі появилось спонсорство. Ви можете стати спонсором каналу, натиснувши знизу на іконку спонсорства, і там є в нас п'ять рівнів. Перший рівень – селянин, звичайний селянин. Там у вас буде значок, смайлики, і швидше я буду відповідати на ваші коментарі. Наступний рівень, рівень два, житель села, сто п'ятдесят гривень. Перший рівень був за п'ятдесят гривень. Що ви отримаєте? Ранній доступ до відео, згадка спонсорів у відео, спілкування через соціальні мережі, буде окремий телеграм-канал, де будуть всі спонсори, я буду вас додавати. Ну і бонуси з попередніх рівнів. Далі помічник голови сільради шістсот гривень. Зможете грати зі мною, буде відео лише для спонсорів, відео шорти лише для спонсорів, опитування лише для спонсорів, чат-кімната для спонсорів, це телеграм, про який я говорив. Ну і, звісно, бонуси з попередніх рівнів. І наступний рівень, четвертий у нас, це учасник сільради. Учасник сільради, пацани, учасник сільради. Там буде навчання в Warzone. Я буду вчити вас грати, як займати хороші позиції, з якими пушечками бігати. Буду вчити вас, ми будемо бігати з вами разом, і я буду розказувати всі нюанси, всі деталі в Warzone. Як же ж в це грати і як в це вигравати. Ми заходимо з вами, ви купляєте спонсорство за тисячу двісті, хто бажає. Потім пишете, хочу повчитися, хочу побігати з тобою, щоб ти розказав, як в це грати. І я тобі все розповім, все покажу, ми будемо навчатися. Учасник сільради буде коштувати тисячу двісті. Наступний п'ятий рівень, фінальний рівень, фінальний бос. Голова сільради. Ви можете теж стати головою сільради. Не тільки я голова сільради, ну і ви можете бути головою сільради. Ну, звісно, ціна там, звісно, не маленька. дванадцять тисяч гривень. дванадцять тисяч гривень. Що ви отримуєте? Всі попередні бонуси. Зможете грати зі мною будь-коли. Тут буде навчання Warzone від А до Я. Будь-який час, який ви забажаєте. Зможете замовляти будь-які челенджі, щоб я пробував їх зробити. Будь-які. Це буде безкоштовно для вас, бо ви вже один раз заплатите за місяць там. Будь-який челендж, будь-який комплект, віп-статус на твічі. Віп-статус на твічі. На минуточку у вас буде. Зможете замовляти ігри на трансляції. От захотіли ви, щоб я пограв в Спайдермена?
Написали: ORLYK, а я сьогодні хочу, щоб ти пограв Спайдермена. Якщо в мене ця гра є, я просто граю, якщо немає, ви просто купляєте і ми бігаємо, граємо в Спайдермена. І так далі, поняли? Можна сказати, що ти будеш другим головою сільради. Разом зі мною. У нас буде два таких. Будемо бігати в селі, кайфувати, братішка, кайфувати. Тому дивіться, друзі, хто бажає підтримати мене спонсорством, підтримуйте, будь ласка. Там є п'ять рівнів. п'ятдесят гривнів, сто п'ятдесят гривнів, шістсот гривнів, тисяча двісті і дванадцять тисяч. Хто бажає, можете підтримати, якщо у вас є лишні гроші, хочете допомогти мені розвиватися, заробляти на цьому гроші, на своїй улюбленій справі, тому буду дуже сильно вдячний вам за це. Трошки ми щось там змінимо, можливо, якісь смайлики змінимо. Там ще унікальні смайлики будуть, до речі, які в чаті можна писати на першому рівні, тобто на всіх рівнях. Купляєте перший рівень, і у вас вже є смайлики. Навіть якщо купляєте фінальний рівень, то у вас всі бонуси є, отак. Хочете мене підтримати, отак копієчкою підтримуйте, будь ласка. Але хотів вам сказати, дивіться, є люди, які донатять мені регулярно. І якщо це спонсорство вплине на донати, то краще не потрібно оформляти спонсорство, оскільки з, з цього спонсорства я буду мати сімдесят відсотків доходу. Розумієте, так? Тобто, якщо ти купиш спонсорство і не будеш кидати мені донати, то краще не купляй. А якщо ти будеш кидати далі донати і купиш ще спонсорство, welcome to, братішка, welcome to. Welcome to секта. Сім'я, будеш селянином, жителем села, можливо, помічником голови сільради, можливо, учасником сільради, або можеш стати головою сільради. Вибор за тобою, братішка, вибор за тобою. Ну а ми переходимо до відео. Відео буде у відродженні. Дуже гарна каточка. Давайте, поїхали.
W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
Це тимчасово. Тому ми тут. Надіюсь, це ненадовго. Ну, це сьогодні другий день вже, на жаль. Ну, у нас сьогодні був топ один і дев'ятнадцять кілів. Одного кіла не вистачило.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Коксу п'ять грам.
W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
І я на небі, мила моя на небі, відколи тебе знайшов. Кока? Як він мене вбив? Як Кока мене вбив? Вже вертольот вкрали. Кока-кока, ну наш ти так зі мною?
Кока-кока, я буду мститись. Ну, мститись, Кока. Я твій...
Switching mag.
Привіт, Кока! А, ти не Кока? А хто ти? Хто ти воїн тоді? Кока-кока. І ти не Кока. Ну ладно, скін тебе не такий, я вже граю. Я вже граю з тебе, Кока.
Changing mags.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
А. Чел з комплектами вже бігає.
Hisztiek pawirniti polsku karowu.
Хе.
Loading.
Польську корову не повернем, на жаль, братішка. На жаль, ні.
Gas is moving. Enemy U A V is online.
Reloading. I'm reloading.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вообще без звуків зайшов.
Andale! Back in the A O!
Ноль звуків. Ноль, просто ноль. Блять. Зараз кіл спиздять.
Enemies dropping into the A O.
I'm getting lit up!
You've got a loadout drop inbound.
Іди в рейтинг грай.
Hora de la venganza!
You're getting another chance.
А не тут бігаєш.
Weapons free.
Ти де зверху? Беремо снайпу і сидимо тут.
Changing mags.
А їба, я вже снайпою розучився грати, пацики.
Reloading.
Помилка була снайпу брати.
Enemy marked.
Вона що, не, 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 не нокає тут.
Switching mags. Got a hostile here.
Only twenty-five remain. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Loading.
Нарешті когось вбили. Нормальний план, зараз будемо сидіти всіх мочити.
I'm reloading.
Оце вони там падають всі. Ай-яй-яй.
Reloading.
Тір просто, тір. О, бачу снайпера одного. Оце вже проблема.
Ugh, I'm hit!
Enemy dropping into the A O.
I'm reloading.
You're losing ground. Move it.
Це ви летите всі.
Switching mags. Moving here. Changing mags.
Треба вбити, бо він дуже сильно ще хтось стріляє, вже ще один снайпер завівся.
Loading.
Хто ти, воїн? Звідки ти стріляєш? Це ти стріляв? Ого, як він крутився круто, бачили?
Changing mags.
Цього треба тільки вбити нам якось. У нас ні плиток, ні хуя нема тут.
Enemy soldier incoming.
Matese! I'm reloading.
А ти хто?
Switching mags! Andale!
Get ready. You're redeploying.
Back in the A O!
Вас тут.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
А чо патрів нема?
Loading.
А ти хто?
Switching mags.
Ну, патри кінчаються.
Enemy U A V overhead.
Moving. Moving here.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
I'm low on ammo.
А чо в мене? В мене було багато патрів, чо їх стало так мало?
Resurgence is about to end.
Да-да, давай, лутай себе, лутай себе, лутай себе, я тобі.
Make it count.
Threat down.
Блять, один патрон. Дякую, дякую за ресабочку, братішка.
Enemy marked.
Хорошо справи.
You've got gas moving in.
I'm taking fire! Reloading.
Fire sale's over. Adjusting prices.
А я прям туди не можу залізти більше, да? Може, мені не треба прям туди.
Nine left. Keep the pressure on. We've got ten squads active in the field.
Switching mags.
Їбать, чувак в заложники взяв. Тоже снайпер, тоже снайпер.
Loading.
Ні, йди в сраку, я то не пікаю вже.
Resurgence is closed. No more second chances.
А я можу наверх залізти?
Throwing smoke. I'm reloading. Changing mags. Reloading.
You're losing ground. Move it.
I'm running low. Contact! Justo en la cabeza! Dropping ammo here. Changing mags.
У мене знизу, блядь, це хуйово.
Got four remaining. Stay sharp. Five squads still operational in the A O.
Dawaj to.
I'm reloading.
You're in the top three. Don't let up now.
Ну і піді мною один там.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
Taking effective fire!
Gas is moving.
Loading! A huevo! Good to go!
Only two left.
Ugh! I'm taking fire!
Gas is closing in.
Switching mags.
У мене нема маски, хуйово.
Tossing smoke grenade!
А, в мене не було маски, поняли.
Getting lit up!
Only five remain. You were close. The enemy took that one, but we'll get them back.
Як це він так стріляє?